Якщо ти хочеш попередити раннє старіння і надовго зберігати свою красу, молодість та енергію, почни зі справжнього детоксу. Якщо ти не будеш цього робити і не почнеш працювати із внутрішніми перевантаженнями, захламленням організму, то всі зовнішні фактори будуть просто неефективними. І ніякий косметолог, ніякі процедури, маски, найдорожча косметика і різні засоби не допоможуть. Знаю по собі, працює тільки лише внутрішня гігієна і чистота, і потім вона бонусом відображується ззовні. І детокс – це не просто модне слово, це можливість натиснути на кнопку «Обновити». Це ніби генеральне прибирання нашого організму зсередини. Це один із базових і фундаментальних кроків очищення і відновлення організму на клітинному рівні, а також можливість здійснювати омолодження і зберігати свої ресурси. Без цього заходу наш організм захламлюється і в ньому гальмуються природні процеси регенерації, відновлення. І в такому випадку будь-які креми, процедури, навіть добавки, вони будуть неефективними. Що дає справжній детокс? Оздоровлення шлунково-кишкового тракту. Адже якщо будуть працювати процеси травлення, обміну речовин, метаболізму в твоєму організмі так, як потрібно, ти будеш мати красу, молодість і стрункість. А ще здоровий організм і гарний імунітет. У тебе буде відбуватися відновлення гормональної твоєї системи також. Ти отримаєш багато енергії, красиву шкіру, волосся і можливість твоєму організму відновлюватися природнім чином. Програма «Детокс» дорозщепить зайві жири, білки, вуглеводи і допоможе тобі на постійній основі бути стрункою, так як твій шлунково-кишковий тракт буде працювати у здоровому режимі, а твої метаболічні процеси та обмінні будуть працювати як у молодості. Крім того, постійне генеральне прибирання організму допоможе зберегти твої ресурси та здоров'я, а також розщеплювати все те зайве, що сприяє процесам старіння, бродіння, гниття, все те, що краде твою енергію. Як пройти правильно детокс, як доєднати до нього корекцію харчування та водний баланс і систему, яка допомагає зберігати наші ресурси, здійснити комплексне оздоровлення організму і бонусом омолодження. Це зовсім інша якість життя та енергії. Як це зробити? Кому цікава така система, пишіть, дзвоніть мені в особисті. Мої контакти в описі.